Вітання, Україна, киянин, побратим Пітон, Українська добровольча армія. Козаки, спершу коротко по ситуації. В Бахмутській конгломерації тривають стабілізаційні дії. Ви всі ЗМІ знаєте, що там зараз відбувається, тому детальну інформацію по окремим ділянкам фронту надавати, ну, зараз ніхто не буде. Скажу лише коротко. Бахмут під українським прапором, там знаходяться наші підрозділи і все, що потрібно робити для стабілізації ситуації, там робиться. Декілька днів пройде, будуть деталі, чи я там, чи інші козаки вам дадуть. Так що наберіться терпіння, чекайте. Зараз у нас в медіапросторі дуже сильно розганяють питання із мобілізації. Побратим